Що і в першому завданні, просто тут інші, ну, мається на увазі інші символи. Але суть та аналогічна, просто тут буде шістдесят чотири, здається, символи, так? Без, без деяких. Ну, то не важливо. У вас будуть усі букви, у сто двадцять вісім загалом символів, і вони ж будуть кодуватися в усі е, семибітові рядки. Так? Тут у нас шестибітові, здається, так, шестибітові, а у вас будуть семибітові. Ось у вас генерували е, ось оці одноразові значення n. Їх буде та сама кількість, скільки у вас алфавіт, е, символів тексту. От символів тексту у нас зараз. Да, <laughs> от чи кінь стоїть. Ну тут символів тексту двадцять штук символів. Кожен з цих символів представляється у вигляді бітового рядка, включно з пробілом. От він, двадцять символів, тут десять символів, да, на одній колоночці, на другій колоночці. Ви формуєте значення n, ну, от обчислюєте F, F від K, цю, оці, оці значення. І будуть у вас набори оцих семибітових рядків, ну, в вашому випадку семибітових. К С це якраз потік ключів, так, ключі потоку ключів. Вони теж будуть різні для кожного значення n. Якраз отримуватиметься із цього самого е, алгоритму потокового шифрування. В нашому випадку тут алгоритм потокового шифрування це від одиничок. Ну, в принципі, різниці нема було б, якщо б ми замість мінуса поставили XOR, та ж сама буде ситуація. Тобто ось таким чином формується. Ключ К один і той же, а число N буде різне для кожного символу. Зрозуміло? От, ми обчислили це, оце, це S C, так, потік ключів. Ну, алгоритм шифрування К С, оцей потік ключів отримується для кожного символа. Тут і тут, відповідно. Для кожного, кожного символа. Далі знаходимо бінарний код літер алфавіту. Ну, згідно вашого завдання, то відповідно алфавіт берете той, що в завданні один, і буде там у вас сто двадцять вісім символів, ви просто пронумеровуєте від нуля до чотири, до, до семи одиниць. Від, від семи нулів до семи одиниць будуть відповідно коди. Коди символів, от там ми символи записали, К С відповідно, так, символ тексту, той, що у нас був, так, код, код е, згідно номера, ну, наприклад, літера О, це у нас ось літера сорок дев'ять. Так, сорок дев'ять ми записали у вигляді бінарного коду, шестизначного бінарного коду, ось тут є. Так. І е, шифруємо, так, тут шифротекст. Ми обчислюємо К С, XOR, ось оце значення. Тобто і отримуємо ось оце, ось оце значення шифротексту С. І буде символ шифротексту.
Згідно ж того ж самого алфавіту. Ну і за результатом отримуємо такий шифротекст. Давайте я зараз зроблю той вставку цього, цього документа, ви там можете подивитися і про блочне шифрування, в принципі, воно дуже просте, таке примітивне блочне шифрування <laughs> тексту, без використання бінарного коду взагалі. <clears throat> Переглянути. Зараз я буду цей документ, P D F документ вказівки. Так, так, П нуль три сім дев'ять нуль І ставимо додати документ. Ось тут інтернет перервався. Ну, що поїде. Начався. Так. Іванов. Так, тепер у плані індивідуальне завдання. Як клацаєте на це індивідуальне завдання, так. У додаткових документах є документ вказівки щодо виконання.
Перегляньте, будь ласка, у додаткових документах, де з'явилося, ви можете переглянути там і за аналогією зробити.
Так, з'явилося.
Тільки ж, знову ж таки, у вас алфавіт незмінний, що і в першому, що і в другому завданні один і той самий алфавіт використовуєте. Е, Коди символів пишете від, від нуля, від, ну- від семи нулів до, с- до семи одиниць, це у вас буде якраз двадцять вісім символів всього е, нумеруватися, так? Мабуть, що так.
Який дедлайн здачі І Д З?
Дедлайн здачі, дивіться, у нас зараз за планом, за планом, за розкладом. Атестація у нас з вами в п'ятницю двадцять дев'ятого на третє, то до, до, до двадцять восьмого бажано, щоб ви здали, до двадцять восьмого числа бажано, щоб ви здали І Д З і всі лабораторні
Добре, дякую.
до дня атестації. Щоб я на атестацію вже, ну, на, ну, в день атестації, наприклад, перевірив роботи, можливо, щоб всі бали у вас вже були там наявні в системі МІКС, ви їх переглянете. Якщо будуть виникати питання, під'єднайтесь за часом і запитайте дещо. Е, Щодо іспиту, іспит буде в тестовій формі, планується за тими темами, які розглядалися. Ну, якесь практичне завдання, то е, не, не відходячи від тих, е, ну, можливо, там яка, як, як- якийсь буде, наприклад, в тесті там, щодо алгоритму шифрування, там щось, щось запитається у вас, наприклад, якесь елементарне, то все, все в тестовій формі. Так, зараз буду звіти. Так.